В зону проведення антитерористичної операції виїхала чергова зміна добровольців. 60 міліціонерів краю зголосилися замінити своїх колег, які вже місяць воюють на сході України. Зведений загін прийшли проводжати рідні, друзі, колеги, священники та діти. Ілля, переселенець зі Слов'янська, завітав на захід із особливою місією.
Чтобы солдатам отдать те пожелания, которые они заслуживают. Чтобы они вернулись домой живыми, чтобы они освободили города наши все.
У зведений загін увійшли представники різних підрозділів МВС майже з усіх районів краю. Цих військових обіцяють забезпечити всім необхідним. Водночас інформацію про те, куди саме їдуть закарпатські добровольці та яка їх загальна кількість, у відомстві поки що не розголошують.
Виїжджають в зону антитерористичної операції. Кількість і місця вони не підлягають оголошенню.
Пані Ольга проводжає на схід найріднішу людину. Жінка пишається тим, що її брат один із перших виявив бажання боронити рідну землю.
І гордість, але переживаю. Я сама працівник міліції, вже пенсіонер, пропрацювала тут стільки. Я рада, що він їде, рада, що буде захищати. Він добровільцем, він визвався з усього райвідділу перший. Ну, більше не можу сказати, тому що важко.
Під час урочистого відправлення священники різних конфесій поблагословили правоохоронців та помолилися за швидке повернення додому. Також бійці отримали ікони, які у зоні проведення АТО стануть оберегом для кожного закарпатського міліціонера.